Всім доброго вечора, доброго ранку, доброго дня. І зараз поговоримо про те, чому ми з вами втомлюємось, як не сплутати, що це втомилася наша внутрішня дитина, а не наш внутрішній дорослий. Справа в тому, що ми з вами втомлюємося не від кількості а роботи, якої виконуємо, не від кількості функцій, яку виконуємо. Ми втомлюємося від того, що ці функції ми виконуємо з дитячої позиції, що відповідальність за все, що стосується нашого життя, несе наша внутрішня дитина. Тобто ми із дитячого цього відчуття себе змушуємо себе рухатись по життю. Дитина завжди чекає уваги, дитина завжди чекає любові, дитина завжди чекає подяки, дитина завжди заслуговує. І коли ми з вами з цієї дитячої позиції потрудилися, попрацювали, що вже являється стресом для нас, тому що ми боялися ще в процесі, як виконували якусь дію. Створювали проект, влаштовувалися на роботу, займалися сексом, народжували дітей, переїжджали, виходили заміж, розлучалися, отримували нову вищу освіту, захищали якийсь новий проект. І, розумієте, уже оцей процес нас виснажив, якщо ми його робили з дитячої позиції. Потім розчарування, тому що в нас бачать дорослу жінку. На нас реагують як на дорослу жінку. Ніхто не знає, що ми всередині себе, крім тих людей, яким видно не глазами, а вниманием. Що ми проживаємо зараз цей період, і що ми діємо сейчас, ощущая себе на пять лет. І ми ждемо, як пятилетний ребенок, що сейчас мене обнімуть, мене похвалять, мені дадуть внимание, мені дадуть любов і заботу, а люди просто: "Да, спасибо, молодець". Или заплатили гроші, там, на які ми домовилися, коли влаштувались на роботу. Или купили продукт і ушли. І у нас разочарование, у нас падає енергія, і у нас падає мотивація, вдохновение щось делать. Тому що це переживається як ем, чергова подія в дитинстві. Я намалювала малюнок, я вчилася, готувалася до якогось виступу, а мама не прийшла. Мама не оцінила мій малюнок. Мама взагалі не звернула увагу, бо вона була зайнята своїм життям, своїми справами, своїми турботами, якимось функціоналом, який потрібно було їй виконувати довкола нашої родини і всередині нашої родини. І я знов постаралась, потрудилась, показала, а мамі це Не треба. І нас не мотивують гроші. Тоді нам це не цікаво. І тоді людина може почати ще більше старатись, ще більше брати відповідальність. Устаємо ми не від кількості виконаних дій, не від того, що нам не заплатили гроші, а від того, що а від внутрішнього напряження. А точно ли сейчас мої дії дадуть той результат, який я хочу? От я зараз там розведуся з чоловіком, звільнюся з роботи, почну нову діяльність, а я точно отримаю те, що хоче моя внутрішня дитина. Ми проживаємо, ми втомлюємося від цього напряження. Я пробую, я делаю уже стрёмно, потому что с детской позиции проживать взрослую жизнь — це стрёмно, потому что ребенок хоче играть, не хоче нести ответственность. Він хоче, щоб йому сказали, скільки тобі прийти додому, що тобі робити, ми про тебе потурбуємося. І спросили мене максимум моєї ответственности, я буду манну кашу или я буду рисову кашу з молоком. Понимаете? І тоді я чувствую себе розслабленою, як ребенок. Но коли мені треба як ребенку прийняти рішення, розлучатися зараз або залишатися у шлюбі, я проживаю страх, мы проживаем страх сродни, ну, смерти. Потому що ребенок не може прогнозировать, він не може брати ответственность за последствия своїх действий, масштабних якихось. І там стрьомно. Потім ми проживаємо розочарування, і нам ще й кажуть, що ти сильно багато береш на себе відповідальності за інших людей, оставляй, не неси ответственность. Ми, не понимая, що ми цю ответственность несли в детской позиции, ожидали любви от мамы на самом деле, впадаємо в спячку. До слідущої внутрішньої голодовки, що мені треба увага, мені треба любов, мені треба результати. Так от в цьому місці треба розділяти свою дитячу частину, залишати за спиною, отам, біля себе, біля, ну якось заховати його. І йти в це доросле життя своєю дорослою частиною, більшість із нас її так і не виростили. Не те, що не виростили, а вона знаходилася в малому кількості використання в нашому житті, тому що ми або в батьківській позиції, або в дитячій позиції, чаще в дитячій.
Вот. Дорослий може бути удовлетворен. Ему может быть достаточно. Він може распоряжаться деньгами, брать ответственность, принимать решения, встречаться с последствиями за свои решения. Ребенок находится в хаосе. Ребенок находится в страху. Ребенку стрёмно. Но также в якийсь момент він може бути вдохновлен отриманою любов'ю і реакцією від того, що він зробив, як він себе проявив, як він послужив і класно щось там реалізував, від е, людей ззовні. І це йому вистачає на якийсь період часу. А потім знов спустошення. Травмована дитяча частина завжди голодна. В дитячій позиції, проживаючи життя, ми ніколи не будемо удовлетворені. Ніколи. Наша детська часть уже ніколи не буде удовлетворена, потому що уже все случилось в нашем детстве. Уже нам дали стільки, скільки нам дали, а не стільки, скільки нам хотілося, скільки ми би ожидали. У Берта Хеллінгера вообще робота з дитячою частиною виглядає так, що він записав медитацію, ну, от, на семінарі. І ця медитація веде до того, що ви знаходите свого цього дитячу часть свою, і на самом деле вона не хоче уже нічого. Вона настільки вже істощена. От знаєте, як бувають старі вещи. Тобто там уже стара енергія. І це ребенок от состарившийся, ну, энергетически. І він настільки вже ранений, він вже стільки всього пережив, і він уже стільки старався і надіявся, що єдине хороше рішення – це позволить ці, йому умереть. И сейчас я, наконец, понимаю, а, почему це верно. Тому що всі питаються оживити цю часть, накормити її, дорадувати різними подарками. І може це і робоча схема. Може. Я не знаю. По ощущениям, в усіх расстановках этой части всегда мало. Вона очень сильно голодна всегда. Можно брать эту схему, докармливать, задаривать подарками, контролировать цей процесс. Почему Берт Хеллингер, вот я с ним согласна, Е, потому що потом тут немає страху, що от, а як же ми будемо радуватися, а де ми будемо брати натхнення, от, детская часть — це связь з Богом, з душою, з ідеями, з творчеством. Буде друге, другого рода творчество, буде друга радость, понимаете? Буде взросла радость, буде взросле творчество, буде взросле оце відчуття чуда, але зовсім іншої якості. Спокійного, врівноваженого, устойчивого, стойкого такого, ясного. Тому що у нас оця тенденція і така популяризація, що оживіть свого ребенка, випустіть його на вулицю, дайте йому можливість порадуватися, купіть йому все, що вам не купили в дитинстві. Все, що хотів ребенок, він хотів любві мами в такому виді, в якому він хотів. Мама не додала, все, цього не случиться більше ніколи. Понимаете? Да, жестоко, да, стрёмно, да, страшно, да, оставить цю надежду вообще невыносимо. Но тоді ми лишаємо себе возможности прожити великий кусок жизни, який уже настав сейчас. Мы лишаем себя возможности познать мир с новой позиции, потому что мы находимся в попытках изменить прошлое, по сути. Побачили свою часть, присоединили її, дали їй место, но детство закончилось. Хватит пытаться во взрослой жизни притянуть цього ребенка сюда и натянуть ему на лицо улыбку. Ему не це надо. Ему надо любовь мамы. Безусловна любовь. Ця безусловна любов, яку він познав, вона ісходила не від мами, но через маму від источника. От туди ми должны стремиться, да. Ну як должны? Хто хоче, той стремиться, хто не хоче, той робить, що хоче. Давайте розрішимо собі мати нещасливе дитинство, а согласимося з тим, що моє дитинство було таким, яким воно було. Спасибо, мама, спасибо, папа. Мені достатньо. Я случилась така, яка я случилась, благодаря тому, що там було, і я прекрасно случилась. Я соглашаюся зі своїм детством. Я соглашаюся з тим, які мої родители. Потому що я сейчас хочу встигнути прожити собою тридцятитрьохлітньою те, що сейчас предлагає мені жизнь в ясності, при пам'яті, з відкритим серцем, а не через оцього перепуганого ребенка, якого я тащу кудись порадуватися. Хватит. Имейте милосердие.